Good morning.
Good morning. З Днем вчителя.
Дякую, дуже приємно. До кінця навчального року, я маю на увазі попереднього, я все ж викладала у себе у своєму селищі, і було дуже важко. Коли ти ведеш уроки, чуєш там вибухи. Мене розбудив дзвінок мого чоловіка. На цей час він був, в день війни він був в Полтаві. Він сказав, що розпочалася війна, тому щоб я збирала речі і, ну, незабаром він приїде і забере мене. Ну, ми їхали приблизно десь 6 годин полями, об'їзними шляхами.